Надія жила у невеликому містечку в старенькій хаті з вишневим садочком під вікнами. Колись вона садила ці вишні з чоловіком, ще як були молоді, а зараз тільки змахувала з гілок пилюку і згадувала, бо чоловіка вже давно не було, а діти ніби й були, та й ні. Син і дочка двоє, виховала одна. Чоловік пішов з життя рано, залишив її з двома дітьми без грошей, без підтримки. Надя тоді крутилася, як могла, пекла хліб на продаж, прала чужу білизну, чистила підлоги в школі. Дочка Олена завжди була поруч, допомагала, варила, доглядала. Син Андрій змалку ріс упертий, як той бур'ян. Робити нічого не хотів, слухати теж не хотів, тільки вимагав: купи мені те, дай мені це. Коли діти підросли, Надя думала, от виростуть і стане легше, стануть моєю опорою. Але роки йшли, а опори все не з'являлося. Олена поїхала вчитися в обласне місто, там вийшла заміж, народила дочку. А Надя як сиділа в селі, так і залишилася. Але коли у дочки був складний період, чоловік втратив роботу, мала захворіла, мати, не вагаючись, віддала всі свої заощадження, а потім ще й пенсію ділила на двоє. На, доню, вам зараз важко. Щомісяця їздила до Олени з передачами, варенням, салом, консервацією, хату свою в селі, оброслу мохом і прогнилою верандою, тільки лагодила абияк, коли вже сильно припікало. Головне, щоб дітям було добре. Андрієві ж майже нічим не допомагала, не тому, що не хотіла, він сам з нею рідко говорив, все більше зневажливо. Та що ти розумієш, живи там на своєму городі і не чіпай мене. Він одружився, мав сина, але в село не приїжджав. Вважав, що мама йому нічого не дала в житті і взагалі її час минув. Одного разу Надя зламала ногу. У дворі послизнулася, впала, ніхто не бачив. Лежала на подвір'ї 2 години, поки сусідка не помітила. Відвезли в лікарню, поставили гіпс. З лікарні вона зателефонувала дочці. «Доню, я впала, не можу сама нічого робити, приїдь хоч на кілька днів». «Мамо, ну як я поїду? Робота, мала в таборі, у мене все розписано. Найми когось у селі, там же є люди». «Але я навіть не можу встати з ліжка». «Ну, мамо, будь серйозна, я ж не можу все кинути. Ти сильна, справишся, як завжди». Ввечері зателефонувала синові. Не дзвонила йому багато часу, але наважилася. «Андрію, я впала, нога в гіпсі, не можу нічого робити. Хоч прийди провідати». «Я? А чого це я раптом? Я не твій улюблений син, щоб бігти. Може, хай твоя донечка приїде, ти ж усе життя їй допомагала». «Андрію, я просто прошу». «Проси тих, кому ти давала. Я маю свою сім'ю, мені ніколи і взагалі не починай». Він поклав слухавку. Тоді Надія довго сиділа біля вікна, дивилась на свої вишні і думала, як же так вийшло. Сину винна, бо не допомагала, дочці допомагала, але теж винна. Сусідка стара Ганна приходила, приносила їжу, прала, допомагала підніматися. Але це була чужа людина, і коли одного вечора вона запитала, а де твої діти, Надія не знала, що відповісти. Минуло кілька місяців, нога зажила, але серце ні, діти не дзвонили, навіть на день народження ніхто не згадав. У селі казали, діти, егоїсти в неї. Одного дня Надя написала листа, без претензій, без болю, просто «Мені не треба багато, я не чекаю подяк, я просто хотіла знати, що я вам ще потрібна, хоч іноді, хоч для слова, але, видно, я помилилася. Діти, бережіть себе, я молюся за вас».
І не відправила, поставила у шухляду. Через рік не стало баби Ганни. Надя щиро сумувала за нею, бо ця жінка стала їй рідною. На похороні зібралися піввулиці, Надя стояла біля хреста і плакала. Але таке життя, треба відпускати людей з нього. Ганну вона провела в останню путь, а своїх дітей відпустила і пробачила, хоч і не знала, як жити далі без підтримки. Надія зрозуміла, не всі, кому ми даємо, потім пам'ятають, але все одно не варто озлоблюватися, бо не діти тебе визначають, а твоє серце. А воно в неї було щире, просто більше не чекало і не просило. Бо жінка, яка прийшла з гідністю, навіть у самотності залишається сильною. А Бог бачить усе.